Перш за все, хочу сказати слава нашому Богу. Дуже приємно бути в вашій церкві і моїй церкві. Я виходець з цієї церкви. І я дякую Богу, що свого часу Бог, як блудного сина, призвав, дав пізнати Його милість, Його любов, показати свою славу і велич. І я дуже вдячний Богу. Знаєте, будучи молодшим, я ніколи не задумався над певними речами. Лягав, вставав, робив щось. Но коли ставши старший, просипаєшся і в першу чергу: Господи, я дякую, що я сьогодні проснувся. Що Ти дав мені здоров'я, що я можу зараз піднятися, щось зробити, щось. Раніше не придавав цьому значення. І думав, ну так воно має бути. Але коли починаєш проходити певний шлях, шлях, починаєш задумуватися: Господи, все, що є, це є Твоя милість. І знаєте, не раз буває, я собі не раз так говорив, задумуюся, і не виходиш з дому, поки не помолишся. Чи ти йдеш на зупинку, чи ти сідаєш в автобус, але завжди просиш Божого благословіння. Бо розумієш, що в дорозі хай перебуває з тобою Господь. Слава нашому Богу! Я б хотів би прочитати Слово Господнє, що ми трошки порозмишляли, і це було настановою і для слави Господньої. Це буде п'ятнадцятий розділ Луки, з одинадцятого вірша і нижче. Ще розповів, ще розповів. Одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину майна, яка належить мені», і розділив батько між ними майно. А через кілька днів молодший син, зібравши все, що все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпутно. А коли він усе прожив, настав великий голод у краю тому, і він став бідувати. І пішов і пристав до одного з мешканців краю того, а той послав його на поля свої пасти свиней. І він радий був наповнити шлунок свій стручками, що їли свині, та ніхто не давав йому. Ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого мають хліба надміру, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою. Недостойний вже називатися сином твоїм, прийми ж мене як одного з наймитів твоїх. І вставши, пішов до батька свого, і коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, і побіг, побіг і кинувся на шию йому, і почав цілувати його. А син сказав йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойно називатися сином твоїм.
А батько сказав рабам своїм: принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля, заколіть, і будемо їсти і веселитися. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся, та й почали веселитися. Старший син його був у полі, і, вертаючись з поля, коли наблизився додому, почув співи та радощі. І, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке? Той відповів йому: брат твій прийшов, і батько твій заколов відгодоване теля, бо ж прийняв його здоровим. І він розгнівався, не хотів війти, батько війшов і кликав його. Але він відповів батькові: ось стільки літ я служу тобі, ніколи не порушував наказу твого, але ти ніколи не давав мені козенятки, щоб я міг повеселитися з друзями моїми. А коли цей син твій, що змарнував майно твоє з блудницями, повернувся, ти заколов для нього відгодоване теля. Він же сказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Треба радіти і веселитися, тому що цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Слава нашому Богу! Знаєте, це велика така надія, обітниця для тих, чиї сьогодні близькі рідні відступили від нашого Бога, які блукають в цьому світі, але Бог показує свою велику любов тому, що Він чекає таких. Знаєте, була сім'я, батько, двоє дітей, які жили, маючи все вдосталь, маючи певні достатки, маючи якісь багатства. Вони працювали, робили, мали щось спільне, і вони жили. Але ось приходить певний час до меншого сина така думка: я хочу піти. Я хочу піти від свого батька, взявши не просто піти, а взявши в нього свою частину. Напевно, він поглядав цей світ, напевно, він мав спілкування з друзями, які не знали батька, батьківської любові. І він каже: батьку, я хочу від тебе йти, але перш ніж піти, дай мені частину того маєтка, яке належить мені. Дай мені. Не став батько сперечатися, не став батько сваритися, не став батько йому щось сказати, та ж сину, та я ж тобі готую це все, та я ж збираю, почекай, не роби того. Батько розумів, що син, який надумав в своєму серці, поклавши ось цю, можна сказати, ідею відійти від нього, він його не зупинить. Він не зупинить. І знаєте, я собі так дивився на ці моменти, три людини, два брата і батько. І кожний по-різному мислив і мав свої думки. Менший, забравши цю частку, він пішов. Він провадив своє життя розгульно, він провадив своє життя безпечно. І все те, що батько йому дав, приходить певний час, він починає розтрачувати. І приходить момент, коли в нього нічого нема.
Коли в нього нічого нема, і до батька вертатися стидно, і кудись піти, щось, щоб щось було в нього, немає. Наймається до людей, голод, їсти хоче, посилають його в поле пастити свині і готовий їсти ось цю їжу, їжу, яку дають свиням, але їй тієї їжі ніхто не давав. І каже слово Господнє, каже, певний момент, каже, що син по-русски прийшов в себя, прийшов в себя. Він зрозумів, він оцінив ситуацію, яку був з батьком, він оцінив ситуацію, яку був без батька, і він оцінив, що зараз в батька є і чого він лишився. Він зрозумів, що він є тим, який оставив батьківське благословіння. Він є тим, який оставив батька, забравши, нанісши йому рану, нанісши йому, можна сказати, не таку ситуацію, що той батько був розчарований в цьому, переживав за свого сина. Але, каже, він прийшов в себе. Знаєте, це великий результат того, що батько, ми читаємо в Слові Господньому, він не переставав думати про свого сина. Виходив, він виглядав, він чекав його. Каже Слово Господнє, що каже, коли він підійшов до батька свого, він каже, батько, я згрішив. Знаєте, це визнання сина, який зробив неправильні речі перед своїм батьком. Я, каже, згрішив перед небом. Я згрішив перед тобою. Я зробив неправильні речі в своєму житті. Я неправильно поступив. І каже, батьку, ти мене можеш прийняти, але вже як раба, бо я недостойний називатися сином твоїм. Це була, можна сказати, думка цього блудного сина. Ну, стояв же ж батько. І батько, знаєте, не сказав, сину, добре, йди до стайні і там працюй, щось роби. Батько цього не сказав. Але батько, каже слово Господнє, каже слово Господнє, що такі слова. А батько сказав рабам своїм, принесіть кращу одежу. Серце батьківське, яке не сказало, сину, ти мені не потрібний, сину, я про тебе забув, ти мені наріс, наніс великі удари, печалі, і що я маю з цього робити, я збіднів через тебе. Батько цього не робив. Каже до слуг, принесіть найкращу одежу. Найкращу одежу для мого сина. Каже, принесіть. І каже, одягніть його. Що робить батько? Він приймає не як раба, а як сина, який на цій дорозі неправильно зробив, неправильно поступив, нарушив батьківське, можна сказати, повеління, але він вернувся до батьківського дому, до батька. І каже слово Господнє, він визнав свої провини, свої гріхи. Він визнав, що він неправильно зробив. І батько переживав за нього і каже, принесіть найкращу одежу, вдягніть його і дайте перстень на руку його і взуття на ноги. Перстень, що він не раб, він син мій, одягніть його, щоб він міг ходити, міг бути як моїм сином, бо він мій син. Це було бажання батька. Дорогі браття, сестри, знаєте, ми не раз дивимося в моменти, коли Ворог забирає, забирає дітей, забирає близьких і рідних в світ. І ми думаємо, ну чому так стається, <clears throat> чому так поступається? Але нам Бог дав молитву. Не унивати в цій молитві. І третє, що я хочу сказати, це старший син. Це старший син, який, ну можна сказати, брат старший, який, побачивши всю цю обстановку, вернувшись з поля, він почув ту музику, він почув ці співи, він почув цю радість. Він почав питати батька, він почав питати, питати в раба, що там сталося. Каже, брат твій вернувся. Він вернувся і прийшов. І знаєте, я собі не раз так роздумував, не раз ми можемо бути порою в стані цього старшого брата. Ми можемо бути тими людьми, які не готові прийняти молодшого брата. Ми можемо бути тими людьми, що поставити себе вище і кращими, але не прийняти. Ми можемо поставити себе вище батька, звинуватити батька, батьку, та я ж стільки років служив тобі, ти мені козеняти не дав, я не міг нічого зробити з друзями. Я робив, він звинуватив батька, він звинуватив брата, а цей брат, який прийшов, розтратив все, що в тебе було, ти даєш йому це, можна сказати, це гуляння, де він святкує його повернення. Знаєте, нести стільки років цю обіду в серці, нести те, щоб замість того, щоб дивитися, як батько свого часу виходить на цю дорогу, як батько, може, ночами молиться, взиває, просить, щоб син вернувся, торкається і зве, взиває до Бога. Син це все бачив, син це все переживав, він бачив це батьківське, але він не посочувствував батькові, він не підтримав батька, навпаки, він всьому цьому звинуватив батька. Ти мені не дав. Ти мені не допоміг, ти не зробив, я хотів з друзями зробити те й те, я хотів поступити так і так, але ти мені цього не дав. Але батько каже, сину, хіба ж все, що моє, не твоє? Хіба все, що... І зараз не треба гнівати, зараз треба справді радіти, бо син твій, він гинув, він був вже над прірвою, він стояв кроком від смерті. Але він повернувся, він прийшов в себе, він торкнувся. Дорогі браття, сестри, я б хотів би, щоб ми в подібних наших ситуаціях були подібно, як цей блудний син, прийшли в себе, щоб щось в нас буває так, щоб ми не, знаєте, є життя, десь ми можемо спіткнутися, десь є щось не так зробити, сказати, і щоб, знаєте, не карати себе моментами, але сказати: Господи, я ось такий йду до Тебе. Я, може, багато що зробив неправильно, але ти мене чекаєш. Я йду до тебе ось такий, як я є. Сьогодні час перевірити нас, які ми сьогодні перед Божим лицем. Чи ми ті, як блудний син, який прийшов в себе, осознав свої провини? Чи ми є старшим братом, який каже, я не хочу нічого мати спільного з цим моїм братом, бо він багато зробив неправильних речей.
Дорогі браті і сестри, як би хотілося сьогодні, щоб ми у цей нелегкий час, бачачи біду, бачачи горе в нашій країні, переживаючи, може, різні обставини, щоб ми завжди бачили батька, як він виходить на дорогу, як він чекає свого сина, як він взиває, як він просить, як він радіє від того, що його син повертається. І не стояли, і не казали: батьку, ти неправильно поступаєш, ти мене обідив, батьку, ти не так, бо цей був неправильно робив, а ти його жалкуєш, ти його приймаєш, а я був все час з тобою, і ти не даєш мені проявити себе. Дорогі браття, сестри, хіба батько забороняв синові щось зробити? Хіба батько забороняв старшому братові щось проявити в своєму житті? Я не думаю, що він забороняв. Ну наскільки цей старший брат хотів цього? Наскільки цей старший брат, він був на, насичений цією обідою. Він був насичений цією, знаєте, сказати, обідою в своєму серці, що батько так переживає за сина молодшого, чекає його, а старшого не бачить. Батько бачив його. Батько бачив, я думаю, не раз, може, була розмова, але старший син не зрозумів. Хай би нам допоміг Господь, щоб ми не були, я собі колись сказав, може, й неправильно трошки, лучше бути в стані блудного сина, прийти в себе і прийти до батька, чим бути праведним в стані, можна сказати, старшого сина і відійти від батька, не прийняти батьківських благословінь, а жити своїм я, я, це я зробив, а ти мені того не дав, і звинувачувати. Хай би нам допоміг Господь. І я б хотів би сказати, дорогі браття, сестри, Бог чекає тих, які відійшли від Нього. Бог чекає тих, які, можна сказати, знали милість, вкусили, який благий Господь, але відступили. Батьки, моліться за своїх дітей. Я вірю, прийде час, і ці двері спасіння, вони відкриються. Ці блудні сини і дочки, вони прийдуть, прийдуть і скажуть: батько, я згрішив проти неба і проти тебе. Я згрішив, я хочу бути рабом. Но батько, слава нашому Богу, скаже, не раб, але дитина, яка була і блукала в світі. Я приймаю тебе як дитя, яке омите кров'ю Ісуса Христа. Слава нашому Богу. Хай йому буде подяка. Амінь. Великий чудо.